Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Mincu Lincu. І сьогодні ми вийшли на прогулянку Дощова Варшава. <laughs> Так що я вам покажу, як виглядає Старówka, тобто старе місто. Тут сидить Mincu Lincu. Одним оком дивиться наліво, другим вправо. Все пильнує.
Я пильную, коли мама приїде.
Мама, мама.
Але зараз Така сонячна погода гарна.
Ой. Та, вже виходить, так. Перед нами ось такий костел.
Гарний краєвид, ансамбль на такий історичний костел 16 століття.
Так, Сашка все розкаже, він все знає. Тут маємо таку.
Зверніть увагу, там зверху намальована Діва Марія, образ Діви Марії Ченстоховської.
А тут така оглядова вежа, яка є платною, по-моєму, скільки?
20 злотих.
20 злотих коштує. Вежа. Ось. А по другій стороні в нас ось такий замок, який був знищений під час війни. Взагалі Варшава була знищена під час війни, але його відреставрували. Ось, бачите?
Чи не будеш?
Сашка розсівся.
Я спати хочу.
Смірно. Смірно.
Але погода вже.
А мама їде якою? Четвіркою?
Четвіркою, так.
Так, щось так. Там, до речі, дуже гарний парк. От. Тут така оглядова вежа, яку я вже показував. Там вже пильнує поліція. Бачите, який гарний замок. В одному такому кольорі. То вже, напевно, мама четвіркою їде. А? Ретро. Ідемо, будемо йти підніматись по такому. Ой. А де? Немає? А яким трамваєм вона їде? Вона, може, задивилась телефон, зачиталась.
Ми чекаємо, чекаємо. Ніби сонечко виходить в одній стороні, сонечко виходить, а в іншій стороні пахмурно. Ось тут такий от замочок. Ось біжить. Чемпіонка світу біжить в світлому такому, дощ падає, а вона в такому світлому. Не те, що ми повдягалися, не по погоді. Так що, ой, біжить, не. <laughs> Честь.
А що ви так в чорному? Коля такий гарний, гірчичний, я в голубому, патріотично.
Та у нас ми патріотично. Патріотично.
Погода ужасна.
Нормально.
Ні, ну, зараз
Ні, дощ потрібен, бо то все, ти знаєш, земля отака, як асфальт.
Сашка вдівся як цей, як вишибайло.
Да, <laughs> хотіла сказати.
Вишибайло.
А він ніколи в чорному не ходить.
Ні. Ну, він не вдягає, він дуже рідко вдягає костюм, коли дощ падає. А що ви так?
У нас люди спортивний костюм одягають, коли їдуть на природу,
Або в лікарню лягають.
А як моя голубая? У мене нові джинси, Саша.
Ну, бачиш, бачиш.
Футболка нова біла. 30 злотих. Вчора. Так? Зранку.
Це що, в якому?
На Мокотові тут. Галерея Мокотов. Що?
Знаєте, що сталося?
Ні.
Ми пішли з Сашею в кафе, там доходимо. І ми там поїли, і ми вийшли. 15 хвилин нас не було, парасолю нашу вкрали.
Ну, бо наші люди там були. Якби ви були в Японії, там би ніхто нічого не взяв.
Ужасно.
А тут же наші понаїхали.
Це просто жесть. Ми прийшли, Саша питається на цей, до тої китайози,
Да.
до тої в'єтнамки. Каже, камери подивитися. Вона каже, немає. Камери є, а вона каже, немає.
Все, прогавили, профукали.
Нічого, тепер будемо ходити з пакетом. З кульком на голові. В Літератку на каву. До...
Тетрадку.
Я не знаю, а що я там буду робити?
Або сидять, дивіться, скільки людей. Це ж тераса від Літератки.
А то, до речі, там сиділи, там
Ой, а манікен стукає, стукає і стукає.
Що це значить стукає?
Та тарілки летять, а тут черга в манікен страшенна.
А ти звідки знаєш?
Та я ж проїхала трамваєм.
Так?
Да.
О, ти бачиш, зараз скільки людей було.
І Людка мені дзвонила і стукає, і стукає тими штуцами, тим всім.
Так.
А де ми йдемо?
Та йдемо так просто. Просто. А куди ти?
Я би водичку купила.
О, тут Карфур. Ідемо в Карфур. Я тобі знайду Карфур.
О, а візьмеш енергетик? Сашка з мамою побіг. Вже їхали трамваєм, вже так такі спрагнені, що захотіли пити. Ось бачите, ця тут вежа, яку я вам показував знизу. Ми там знизу піднялися сюди, ось там ось така оглядова вежа. Було б цікаво там піти, але в попередніх відео можна подивитись, ми там колись ходили. Так що ось так от. Ми ще любимо сюди ходити в таке кафе Green Nero. Ось. А в ту сторону є старе місто. Тобто, ну, це старе місто, але там між тими будинками є така площа, як у нас в кожному місті, там у Франківську, у Львові. Ну, в великих містах є теж старі такі площі. Там все. Тут якісь групи позбирались. Сцена, напевно, вчора якесь було. Що вчора було? Вчора було, о, поліція в таких мундирах ходить. Таких ж. Ось, бачите, яке старе місто. Які будиночки цікаві. А там за тими будиночками ще цікавіші будиночки. Теж в попередніх відео можна подивитись там. Я вже мушу дочекатися їх, бо їм захотілося пити. Але тут, напевно, в цьому Карфорі, малесенькому міні-маркеті, велика черга, напевно. А ні, швидко вони вийшли. Води купили, енергетика. Всі люди, які працюють в ресторанах, носять воду з собою, а не купляють.
А, ні, та там полторалітровка була. Я її випила вчора.
Ой, Такі ж самі, як
Так?
Ой, файна вода. Вчора пила за 99 копійок.
А в Бедронці за 69.
Карфур був, Карфур. Біля Машки там.
А ви можете собі купити таку банку, таку <clears throat> пляшку з фільтром.
І наливати воду.
І вона не є великого розміру. Так, є.
Бо я що весь час мені пити.
І пити собі воду, наливати там фільтр, чисту воду, ми фільтр зробили.
Так.
І тепер чисту воду. На каву, на чай наливаємо, фільтр
Ну, Я на роботі, в мене боліла голова, я купив таблетки і не хотів колою запивати, нічим не хотів.
Ні, колою не можна, тільки водою.
І я, слухай, може, там з 25 грам взяв тієї води з крана. Боже, мене так стошнило, вода якась така.
А я весь час п'ю її.
Ні, але Але там в нас на роботі, там, напевно.
Ще й тепло. Ні, я навіть запаха не переношу.
Енергетиків.
То не можна. То п'єте, не можна пити.
Та ми не п'ємо, то рідко, часто. Ну, часто не п'ємо.
Навіть і часто не треба.
А чому?
Треба пити воду.
Там десь 25 чашок кави в тому.
Та ви що?
Да. І цукру багато. То є небезпечна оця от фігня. Саш, вони тобі напишуть, а з чого воно там все береться, енергія? Кофеїна, як з 25 чашок.
Так, хто тобі сам 25 чашок кави?
Саш, там не два, кофеїна там стільки. Воно серце зупинить. Не можна його пити, взагалі не можна. Все, що оце закрашено, все то не можна. Вот, пийте воду. Да. І ото, що ти ходиш, оце от і жартуєшся, що на твою печень, то взагалі смерть печені.
В панірці ото паніровані ці сухарі.
Да, звісно, то все жариться, то масло, йому вже 100 років, розумієш, і хто його там міняє. Ой.
Вона сказала, що не поміняли.
Да, тільки що, от тільки перед вами поміняли, да.
Ну, але я не замовляю в сухарях, я.
Апероль? Я люблю апероль.
З льодом.
З льодом, тільки з льодом, да. Там дорого стоїть.
Може, где мне перепадет, то я могу выпить.
А цей.
Ой, боже, скільки на вулиці.
Так?
Наліво. Чому на вулиці більше не пішли? Чи ви вже були?
Та ми не були, ми.
Там перекопано, там вам пройтися нема де, там все по дорозі треба. Правда?
А я сьогодні прийшла в 5 і виспалася. Так, до 11 мені так дзвонила на роботу, я виключила, я виключила телефон. Потім то була яка вже година, 12 чи пів першої, перша прийшла Анька з гулянки. Добре, її мама вже пішла на роботу.
Вони ж там будують той міст на Віслі, веломіст. Там все перекопано, там можна пару метрів. Отам, де ми минулого разу йшли.
Ага. Ідемо по дорозі.
Ідемо. А тут трохи файно, що дощ випав, правда?
Так, воно свіжіше.
Представляєте?
Я сказав, що вона вже вагітна.
Знову? Та ти що?
Знов.
Ну, другий раз.
40 лет. Дайте.
Ну і пускай рожають, вони гарно.